Говоримо про допомогу Сполучених Штатів Америки. Вона зміцнює оборону України, але перемога Дональда Трампа на виборах може все зруйнувати. Такий похмурий сценарій описує видання «Вашингтон Пост». Журналісти пишуть, дефіцит боєприпасів, який виник через затримку допомоги С Ш А, призвів до невеликих перемог російської армії, але відновлення підтримки значно погіршило становище Р Ф. Водночас Трамп у разі повернення до Білого дому обіцяв закінчити війну ще до інавгурації і неодноразово критикував американську допомогу Києву. Журналісти зазначають, що він припинить, якщо він припинить військову підтримку України, Росія е, зможе просунутися вперед, адже Європа не зможе забезпечити З С У необхідним озброєнням. І тоді заморожений конфлікт буде чи не найкращим сценарієм.
Мене он пан Ігор одразу поправляє, що патронний же завод, патрони не кулі. Правильно, це ж е, складова куля. Тим не менш, дякуємо, е, <laughs> що реагуєте. Говоримо далі про те, що сьогодні в Україні е, закінчується двомісячний термін, за який військовозобов'язані мали оновити свої облікові дані. Чимало людей не встигли зробити це до шістнадцятого липня, тож по всій Україні збираються великі черги під Т Ц К і ЦНАПами. Наприклад, у Чернівцях черга формується з четвертої ранку, тобто одразу після комендантської години, а за кілька годин у ній понад п'ятдесят людей. Про це повідомляє Суспільне. Вони поспілкувалися з чоловіками, які прийшли оновлювати дані, і дізналися, що хтось намагається зробити це вп'яте, а хтось, до прикладу, не зміг записатися в електронну чергу через її недоліки.